Дякую. Ну, давайте визначимося, що ми обговорюємо. Чи був сам певна там неполадка, бо, розумієте, тут же із-за чого великий скандал? Із-за того, що певні експерти назвали це аварією на атомному блокі.
Угу.
Аварія – це була Чорнобильська аварія, розумієте?
Ну так, звучить так собі.
І енергетики дуже негативно і прискіпливо відносяться до дилетантського, аматорського використання цих термінів аварія. Там певний експерт застосував там термін аварія, сказав, що три силових трансформатори, силові – це абсолютно інше, це потужні трансформатори. Дійсно, там була певна неполадка, яка призвела до певного труднощів. Я вам можу сказати, що енергосистема України і Енергоатом, як компанія, яка експлуатує 9 атомних блоків, це надскладний об'єкт техногенний, технологічний, в якому завжди щось відбувається. От розумієте, це тільки теоретики, дилетанти думають, що там все так, як на схемах, як на презентаціях. Та ні. Це величезна купа заліза, трансформаторів, блоків, реле, автоматики, реакторів, розумієте? Завжди щось відбувається. І в цій ситуації, навіть якщо там щось відбулося, там дійсно були певні проблеми з малими трансформаторами у зв'язку із спекою аномальною, ну, і треба спокійно розбиратися. Для цього є незалежний державний регулятор, ДІЯР він називається, Державна інспекція ядерного регулювання. Він підпорядкований Кабміну, ні Енергоатому, ні міністру, Кабміну. І в цій ситуації спокійно уряд разом з ДІЯРом має визначити, що ж там відбулося і чи адекватними були дії персоналу до того і після того. Розумієте? А те, що ми побачили в мережі, і те, що наш колега Железняк дав
Так.
Пане Олексію, у вас проблеми з зв'язком?
Проблем.
Угу. Продовжуйте, будь ласка.
від голови Укренерго Кудрицького, розумієте? Ну це свідчить про те, що це все ж таки більше набагато, там 99% політики, ніж реальне бажання розібратися, що на превеликий.
Пане Олексію, вас почули. Пане Сергію, вам слово. Як ви поясните цю ситуацію? І, можливо, варто розібратися і депутатам в тому, що відбулося? Чи не було у вас чи у ваших колег такого бажання створити комісію чи групу депутатську? Будь ласка.
Чи є в цьому сенс взагалі тоді?
Доброго вечора. Ви знаєте, останній тиждень так, Енергоатом, він дуже став медійний. А чому медійний? Тому що в парламенті мали розглядати законопроект про добудову третього і четвертого енергоблоків, і не всі парламентарі готові підтримати це рішення. Є критики добудови третього і четвертого енергоблоку, і намагаються сьогодні деякі народні депутати висмоктувати проблему із пальця на рівному місці, залучаючи до цього процесу різних експертів, які Намагаються зменшити важливість роботи «Енергоатому», 30-тисячного колективу. Я вважаю, що ті народні депутати, які сьогодні критикують роботу наших енергетиків, мають публічно відімкнутись від електроживлення і стати енергонезалежними, встановити на своїй квартирі сонячні панелі і не користуватися електроенергією із загальнонаціональної енергомережі.
Пане Сергію, я перепрошую, але зараз у нас немає Ярослава Железняка, і не
80% якій це електроенергія «Енергоатому».
Але ми його запрошуємо, якщо він хоче озвучити.
можемо ж ми не давати можливість критикувати енергетику, систему енергетики тим, хто користується нею. Це ж трошечки перебільшення, вам не здається?
Дивіться, ми не проти, але справа в тому називати поломки на атомній електростанції або будь-на якій електростанції аварією. Аварія це була Чорнобильська, дійсно.
Угу.
Олексій Юрійович правду сказав, що це Чорнобильська атомна електростанція була аварія. Ну, не на південноукраїнській атомній електростанції. І ці фейки підхвачують російські пабліки, поширюють, і потім вони поширюються в різних соціальних мережах, і люди починають, і так сьогодні складна ситуація в державі, да, і розганяють фейки. Я вважаю, що народним депутатам немає необхідності створювати якусь комісію.
Угу. Угу.
Для цього є певні органи, які мають перевірити обладнання, яке було виведено з ладу, яке потім повернулось до роботи. Тому в цьому немає необхідності створювати додаткові якісь комісії для того, аби народні депутати, які не мають, не всі мають відповідний фах,
Так. Так.
Почули.
розбиратися в тій чи іншій проблемі.
Угу.
Зрозуміло. Пане Олексію, ви хочете додати?
Так, я до слова хочу додати. Дивіться, кожен має займатися своєю справою. От я ж не випадково вам сказав про цей державний ядерний регулятор, який саме і має спокійно, незаангажована, професійно, деполітизована розібратися в будь-якому інциденті.
Угу. Угу, угу.
Розумієте, відбувся певний інцидент, дійсно, не на станції, там навіть за межами станції, ну так побудована система. І мене в цій ситуації цікавить одне: спроможний та чи готовий ця інституція поважна з дуже високими повноваженнями спокійно, нормально розібратися. Тому я в чому до Сергія звертаюся? Хай вони створять відповідну комісію, хай спокійно, без політиків розберуться, без депутатів, бо у нас там немає повноважень.
Ага.
Там, де депутати, там завжди політика.
Зрозуміло.
А ми потім спокійно на комітеті послухаємо і ДІЯР, і Енергоатом, якщо це потрібно. Я думаю, пана Железняка треба запросити, інших експертів, і ну просто спокійно запитати, що ми хочемо.
Так. Пане Олексію, зрозуміло, у нас небагато часу, я просто пропоную ще по поточній ситуації.
Ми хочемо...
Так, зокрема, Укренерго на завтра оприлюднило графіки, і відключення будуть з 16 до 23, і тільки одна черга. Бо я, наприклад, думала, що полегшення на вихідні, але, як бачимо, завтра понеділок і все одно полегшення, що мене особисто радує.
Ну ми ж не проти, ми ж тільки за, ми ж за це.
Звісно, однозначно.
Але чи надовго така ситуація, шановні народні депутати?
Це типу...
Пане Сергію, як вважаєте, який зараз стан енергетики і до чого варто готуватися українцям?
Справді ситуація частково покращується, і вона покращується за рахунок того, що додатковий енергоблок введений в роботу. Вчасно завершили ремонтну кампанію наші атомники, і ми відчуваємо кожен на собі це полегшення і покращення. Да? І в той же час сьогодні проводять відновлювальні роботи гідроенергетики наші, і будують захист, і відновлюють те пошкоджене обладнання, яке було пошкоджене під час ракетних обстрілів, і тепловики наші. Тому українці мають набратися терпіння, Збройні сили наші мають накопичити достатню кількість ракет для протиповітряної оборони, для того, аби взимку ми могли відбиватись від ракетних атак і бути більшість доби із електроенергією.
Пане Олексію, ще коротке давайте по раунду запитання. Як вважаєте, до опалювального сезону Україна буде готова підійти таким чином, що у нас от не буде таких багаточасових з сірими зонами захопленими відключень? Чи все ж таки не варто бути такими оптимістами?
Ну, зараз вже не тільки професійні люди, але і прості українці розуміють, 90% стабільності і надійності роботи енергосистеми залежить від сил протиповітряної оборони.
Угу.
Якщо буде надійний захист об'єктів теплової генерації, гідро, мереж і так далі, то все буде добре. Енергетики готуються в штатному режимі, і комунальники на місцевому рівні так само готуються. Безумовно, те, що можна зробити, це на випадок аварійних ситуацій, графіків і так далі, максимально забезпечити себе автономними джерелами електроенергії.
Почули.
Вже всі в тому розібралися. Розумієте?
Пане Сергію, є що додати, якщо можна коротко теж?
Ну, вже всі. Да.
В Україні запрацювала програма з кредитування, пільгового кредитування для домашніх домогосподарств на встановлення сонячних панелей, накопичувачів і домашні, ті люди, які проживають у приватних будинках, сьогодні є можливість отримати пільговий кредит і встановити міні-сонячну електростанцію з накопичувачами для того, аби мати своє живлення. Потрібно цим скористатися, цією програмою, вона достатньо корисна.
Почули, почули, почули. Дякуємо дуже.